Друзі, привіт! Сьогодні буду ось цю грядку, зараз я вам все покажу. Перефрезую і посію гірчицю на сидерат. О, правильно сказав. <laughs> Якби це хороша штуковина, вона і ліче ґрунт, і органіка, дає масу на органічне удобрення, там проти різних хвороб і багато всього корисного. Ось оця в мене діляночка невеличка. <clears throat> Ну, скільки тут? Сотих дві з чим-то. Ну, тут, коротше, я нічого не сіяв. То те, то се, вон там у краю трошки картоплі. Тут ще в мене там є відео, що ми із жінкою садили вручну, не сажалкою. Ось така вона тут, ну, нормальна, тут більш-менш. Ну, а це тут, я говорив, були свині, бачите, тут вони рилися і повиривали з-під землі. <laughs> Це у нас на нього кажуть беладонна чи як воно. Такі білі цвітки, ось таке. Ось воно, воно таке дуже м'яке, водянисте, ми його фрезою переб'ємо. В общем, оцю грядочку я зараз переб'ю фрезою, потім посію гірчицю і зверху легесенько ще фрезою пройду. <clears throat> Ось тут, дивіться, я вів боротьбу із хроном. Ось, бачите, пооставалось уже, повисихав хрін. Оце отут, ото бачите, де таке висохший хрін. Вон там, ось тут ось. Ой, ось о, залишилось, зараз швидко докопаю. Ось трошки. От тільки ось хрону залишилось. А копаю, знайшов тут ось на цьому старому хазяйстві, на сусідському, ось таку лопатку. Бачите, теж, мабуть, для копання хрону. Не було тільки, щоб ногою он нажимати, приварив, що знайшов. І зараз покажу вам, як я його буду докопувати. Ось таким макаром. Ой. Ну ось отак. Ну тут залишилося трошки. Зараз я його швидко докопаю. Ну як швидко? Дуже швидко не виходить.
Все рівно корінь залишається. Так що <coughs> це така сумнівна боротьба. <laughs> Чимало я потратив часу. Ну як я? Я іду косить, косить свинім, накосив і став трошки по той, покопав. Тоді вибіг, ще трохи покопав. Так, так. Ну, скажімо, це днів за п'ять, за шість я викопав його потихеньку так. Не так, що став. Хух, сьогодні спека неймовірна, тридцять чотири градуси. У тіні, тихо, вітру немає. Ну, а що поробиш? Працювати треба. <laughs> Фух. Ну, ось так. А це треба винести. А зараз ось косну свинім. Щириця яка гарна. Жалко її. Свині її дуже полюбляють. Знаєте, ось. Ну ось так. Ось такі пацьки грязні, бачите. <laughs> Люблять вони зелене. Фух. Так, ну що, зараз заводимо тракторець і вперед. А ще в мене є діляночка одна, зараз я вам покажу. Ага. А ось, друзі, гарбузи. Бачите, ті, що я тут посіяв. О, вже ось є, дивіться, які. Ну, там більші, де цвітуть, є й більші. Де він? О, воно, бачите? І воно ще є гарбузик. Е, в общем, Ну тут посіяли, бачите, теж десь одна сотка приблизно діляночка. Посіяли теж разом з оцими гарбузами голосім'янні гарбузи. Все так само, але вони не зійшли. Оце такі сімена. Ну, я був бур'ян один раз перефрезерував. Бачите, практично тут бур'яну нема, давно вже. Ну то койде он є. Так що тут я поверху один раз перефрезую. Спочатку посію гірчицю, розсиплю, а потім легенько поверху пройдуся. Воно із поля оцей бур'ян, що трохи є, і, і якби <laughs> і гірчицю з землею перемішає. Ну, так що якось ось так. Так що вперед. Ага, зараз я вам похвастаюся, яка в мене у цьому році внизу отут картопля. Це ось тут, друзі, кукурудза. Це тут мені чоловік сіяв, сорт Піонер, сівалкою. А я тут промотижив, був своїм культиватором міжряддя і своїм оприскач, оприскувачем від вніс гербіцид. Ось, бачите, всередині покажу. Є, звичайно, трошки бур'янець, але це не критично. А картопля, ось дивіться, яка. Оце як кукуруза в мій рост, то картопля по пояс. Ось дивіться, яка. Ух. Я ще такий здоровий, сплошний. Це, це тут мені товариш садив чеською картоплесажалкою міжряддя шістдесят п'ять сантиметрів. Вроді би. Ось так. Дивіться. Нема ні бур'яну там, нічого всередині. Та який там може бути бур'ян? Ну, воно одна бур'янина, кукурузина койде. І все. Оце один сорт. Е, цю картоплю я просто купив біля базаря. Під'їхав, бусик продає картоплю посадкову. Е, я купив два мішечка. Там, а я не знаю по скільки, по два відра, по-моєму. Щось. Купив два мішечки. Ось один сорт. Уже така якась полягала, це видно ранній якийсь. Не знаю, цю не пробував копати. Тоже здоровезна, стебла он які. Треба кущ викопати. Ось. Бачите. А та стоїть як дзвін.
Прискав від жука одними ядами, не помогло взагалі. А потім другими побризкав, все, жуків нема, нормально. Бур'яну теж нема. Там я дисками підгортав. Казали бур'яну туди-сюди. Ось, дивіться, оце просто один раз підгорнуто дисками. Навіть отут ось нема бур'яну. Вона, ця картопля, теж стояла отака сплошна. Висока, зелена, тільки вона світліша такого, мов до салатового ближче кольору, та така темна, он зелена. Бачите, тут чотири і там чотири, вісім рядків. Ну, а тут в кінці ось ота і та. Вже пішло в сажалку, висипали. Ну, як кажуть, покаже осінь, яка, який урожай. Ну, а кукурудза гарна, хороша. І картопля. Ну, в цьому році, ну, поки що все нормально. На врожай вроді би непоганий. Як такої ще спеки не було, були дощі. Ну, далі, далі буде видно. Як кажуть, хліб не той, що на дворі, а той, що в коморі. Або курчат по осені щитають, це правильно. Ось, мабуть, трошки пропустив. Ось, бачите, сидить кілька он жуків. Ну нічого, то не страшне, то ми викопаємо. Дружина ось копала вже тут трошки картоплю. Нормальна картопля, ще така, як яйце, як утяче яйце, дрі... така як пучка, дрібної багато. Ну, вона ще ж набереться, то що шкребеться так пальцями її раз, і вона вже чиста, без шкарлупи. Так, ну ось таке. Тут вроді би все і непогано. Ну, а ще раз скажу, осінь покаже. <laughs> Так що гайда сіять гірчицю. Спочатку перефрезуємо, а потім посіємо і перефрезуємо. Ось так.
Ну, ось так, друзі, доволі непогано виходить. Бачите, перебиває бур'ян, викидає. Я так неодноразово робив, практично потім бур'яну немає. Ні, звісно, він зійде, ну, якби така прополка і фрезеровка. <coughs> Ось, бачите, ось так. Ну і зараз ми заділаємо цю грядочку, посіємо тут і на тій грядочці гірчицю. І тоді поверху, а, до речі, на другій швидкості валу відбору я працював, там, по-моєму, сімсот п'ятдесят чи сімсот сорок, перша п'ятсот сорок, я знаю, а друга там сімсот п'ятдесят, хай плюс-мінус, точно не пам'ятаю, треба подивитися. А третя ще є тисяча сто п'ятнадцять, по-моєму, чи щось таке. Ну, на другій краще, на первій не, не так перебивай, не так виверта бур'ян, а на другій швидкості той. А трактором ішов первої пониженої. Саме мінімальна, е, мінімальна сама понижена швидкість на весь газ дві тисячі шістсот оборотів. Ось так. Тоді воно, тут грядка невелика, воно той. Так що зараз будемо далі оце обробляти. Тут грядка невеличка, воно недовго. Так що через секунду все побачите далі.
Ну, ось так получилось. Цілком непогано. Зараз розсипемо гірчичку і по-бистрому поверху її легесенько, щоб тільки, тільки-тільки ножі торкалися на менших оборотах на п'ятсот сорок, щоб чуть-чуть її пригорнуло. Та і все. І буде, і буде класно, я думаю. Ось така гірчичка. В інтернеті подивився, там п'ятнадцять-двадцять кілограм на гектар сидерат. <coughs> У мене два кілограми, це на десять сотих, а в мене тут три-чотири. В общем, нормально буде. <laughs> Якось буде. Воно не, не лишнє. Я два кілограма купив. Так, ну що ж, підемо, попробуємо сіяти. Зараз з цього краю десь начну, не знаю, а ну. Отак ось звідси і туди-сюди буду ходити. Сію, вію, повіваю. З натя... З настанням літа поздоровляю, бо сьогодні тільки тепло стало. Навіть коли отут профрезерував, пішов скупався. Тут я десь більшу частину. Ну, приблизно якось так. <laughs> Ну, <coughs> сівалка я, можливо, не дуже точна, але якщо ось так буде видно, а ну, зернятка, то е, приблизно половину і туди залишилося, нормально буде. Піду зараз ще там посію, та й тоді заділаємо, та і все.
Ось так получилось. І, ну, я думаю, зовсім і непогано. Будемо ждати сходів. Не знаю, чи його можливо прикатати, чи ні. Чи нехай подивлюся, завтра ще бур'ян підсохне, а тоді може прикатаю. Бо як прикатати зараз бур'ян, то бур'ян приросте. Так він зверху лежить. О, бачите, а тут ось трошки я промазав, треба вирвати. Спішив. О, це тут в одному місці. Ну, я думаю, буде нормально. Зерна не видно, прикидало. Я спочатку медленніше ходив, а потім уже на другій повишеній. Поверху там сантиметрів три, чотири, п'ять може, отаку. На п'ятсот сорок обертах вала відбору. І воно його переколошматило, ти землею прикидало, зерно зійде. Буде, гадаю, нормально. Ну, я вам покажу потім. Покажу, що вийшло. Ну, ту грядку я вже показувати не буду, там все те саме, нічого такого. Потім уже як воно зійде, можливо, зніму відео. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Трошки попрацював, <laughs> провів боротьбу з хроном, мабуть, без, безтолкову і зря. Ну, нічого, воно покаже. Перефрезерував, посіяв вручну гірчицю, її переколошматив трохи, ну і нормально, будемо дивитися. Хай ця грядочка трошки лічиться, трошки удобрення. А осінню виорю її на зяб, можливо, подивлюся, як краще. До осені ще довго, хай ще зійде, виросте і ця гірчиця.
Так що, кому сподобалась така робота, ставимо лайк, кому не сподобалося — дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. В кінці перегляду відео не забудьте задонатити на Збройні сили, а саме на комплектуючі F P V дрони, а там зараз іде збір на РЕБ. Так що де можна задонатити в кінці, тобто внизу в описі під відео, там буде посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки. Не будьте байдужими, кому як зручніше, так хоч і задонатьте. Ну а зараз подяка від бійців, уже зараніше, уже давно зараніше зібрані кошти. Після цього відео, як воно перший раз з'явилося, вже ще назбиралось, назбиралися кошти. І, ну, мені обіцяли хлопці, що запишуть ще якесь відео, я обов'язково його виставлю. Так що дивимося зараз звернення від бійців. Вірніш, подяка моїм підписникам і глядачам.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
А я з вами прощаюсь, надіюсь, ненадовго. Щось, може, таке буду робити ще, обов'язково зніму відео і вам покажу. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дізлайки. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!